Доброго дня, шановні студенти. Перевіряємо <clears throat> е, креслення Шаркий Максим. Варіант тридцять дев'ять. Так. Дивимося методичку. Методичка у нас отут. Вот вона. тридцять дев'ять. Перший у нас <clears throat> реверсний. тридцять дев'ять. А тоді не реверсний, не реверсний, не реверсний і реверсний. Ну, насколько я понял, а ну. Ага, реверсний. Так, тридцять дев'ять ще раз. тридцять дев'ять. Реверсний. Так, не поняв. тридцять дев'ять. Ось він. тридцять дев'ять. А, не реверсний. Ага, не реверсний. Не реверсний, не реверсний. І ще один не реверсний, і перший реверсний. Так, і що у нас тут? Плюсик стоїть. Фаза нуль на коло, коло керування, <clears throat> а трансформатор у нас стоїть на освітлення. Так. Що в нас по схемі тепер дивимося? Так, де наша схема? Зараз знайдемо нашу схему. Вот она. Не, вот она. Так, дивимося. <clears throat> Я її так збільшу, щоб нам краще було видно. Угу. Е, всі креслять ж однаково. Ввідний автомат, його марки немає, Максим. Далі П З В чи дифавтомат, марки немає. Е, два групових автомати, марки немає. Запобіжники, марки немає. Магнітні пускачі. А, ми його креслимо на етому. Ну, добре. Е, ну, тоді на щитовій, щоб воно було. Ну, бажано і тут, щоб воно було, да? Так, значить, перший у нас реверсний, бачите, всі інші не реверсні, так. Коло керування. Да, оці крапочки, панове, їх треба підписувати. Це номера на контактів, номера контактів, так. Дивимося, перший у нас реверсний. Так, і інші не реверсні. Так, а що це таке? Е, Саша. А, підожди, а що, четвертий у нас реверсний останній? Не поняв. А четвертий реверсний теж. Раз, два, три, чотири. П'ятий реверсний у нас, да? Значить, по завданню реверсний. Я начебто не реверсний дивився. Так. Тоді правильно. <clears throat> КМ один три, один три, сім три, шість три. Угу. Катушок. п'ять, шість, сім должно быть сім. Все правильно. Так, і трансформатор у нас стоїть на Е, освітлення, запобіжник стоїть, тут теж запобіжник стоїть. Так, отут у нас должно бути. А, ось воно розписано. Марки відни. А, так можна, так, панове, дивіться. Так можна. А що у нас? А, ви отак порозписали, да? Угу. Ну, добре, ввідний автомат. А другий ввідний автомат, перший, другий, так. Це у нас П З В його марку. Ну і всі тут прекрасно. Оце у нас умовні позначення, які позначаються. Так. Отут у нас технічні характеристики, ось такі характеристики всіх двигунів з розрахунку. Ну, на цей раз. Да, оці, панове, контакти на кожен апарат встановлюємо контакти. Да, на кожен апарат контакти. Тобто все воно знімне в нас. Так, оці контакти мають бути у всіх. Це така. У Артема цього не було, а ми зараз це робимо. Да, отут все контакти, лампочка, все контакти. І фактично вони повинні бути підписані по нумерації, так, щоб знати контакт такий-то, такий-то. Ну, хоча би так. Так, це Максим Шаркий. Так, тепер також він до цієї схеми, я можу трошки зменшити. Давайте трошки зменшу, щоб ми зразу її бачили всю. Угу. Тобто перший і п'ятий у нас реверсні, другий, третій, четвертий не реверсні групи, все видно. Все тут красиво. Ну, я думаю, тут без варіантів. Все ясно. І дивимося щитову. Що у нас зробив щитову? Те ж саме, дивіться, кнопки керування попідписуємо, марки їх вибираєте самостійно. Так, ми їх в курсовій не описуємо. Трансформатор ми розраховуємо. Запобіжник. Значить, ага, ага, о, вже косяки я понаходив. Що це таке? Кнопка. А, фіксації. Молодець. Ну, молодець. Це кнопка на освітлення. Так, є, значить, трансформатор же ж отут же ж всередині ще ниточку покажеш. На, на <clears throat> запобіжнику, да? Так, отут же ж запобіжник. Ну, можна так, в принципі. Ну, желательно дивимося. Дивіться, перший реверсний, останній реверсний, ці не реверсні. Теплові реле тут попідписував всі моделі, які розрахункові. Тут автомати. Оці два автомата, де спарені, теж повинні бути одної моделі. Або взагалі є, вони продаються просто реверсні. Так, заземлення поставив, ввод у нас А Б С Н. Ну, взагалі-то П Е можна було пустити отут. Е, і сюди його це запустити, і всі оці, ну, заземлення, нехай хай так буде. <clears throat> Щитової компоновки верстата. Все тут прекрасно. Єдиний момент, оце ж дивіться, да, молодець. Він показав, ось бачите, штриховою лінією. Він показав, що це знаходиться в щитовій. Так, е, освітлення в нас стоїть на верстаті, там підсвітка. Е, Кнопки керування стоять на верстаті. По три ми ж бачимо чому. Да? По три це якщо реверс, і по два, якщо у нас не реверс. Так, <clears throat> ввідний триполюсний. Тут ставимо триполюсний груповий. Ще один груповий триполюсний, магнітні пускачі, теплові реле, е, запобіжники, е, кнопка на е, освітлення. Класно. Все добре. Єдиний момент. Так. Є три, по-моєму, чи хай є один, а отут тридцять дев'ятий, а, правильно, тридцять дев'ятий варіант. Да. Т-конт, Т-конт. Давайте тут Т-конт. Ну, хай поки ніхто не буде там. Рішимо, хто там буде. Милащенко, мабуть, повинно бути. От. Є тридцять, нуль тридцять дев'ять, да. Все правильно. Ну, нема до чого. Нема до чого придратися. Так, і ще раз, і ще раз я на оце креслення. Значить, панове, всі оці контакти мають бути оці на кожен апарат. Контакти підключення. От бачите, крапочки ставляться так. Для кого не видно, давайте збільшимо. Так. Оці ось всі повинні бути контакти. І взагалі то монтажна схема, якщо брати, вона елементи монтажу, вона комбінована, так? То тут ще треба й номерами підписувати. один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Так, отут деякі студенти додивлялися і бачили, що нема реверса не забезпечено. Дивіться, з фази С пішло на фазу А. Тут у нас не міняється, і з фази А пішло на С. Все прекрасно. І там, я сподіваюся, таке ж саме. Так. Ну, зауважень немає. Креслення виконано прекрасно. Так. Єдиний момент. Єдиний момент, що тепер же ж ми коло керування. Коло керування, ще одне креслення робимо, так, заміняємо на контактну схему. <clears throat> На логічну схему, на логічну схему. Е, відео я записав, лихошвая, воно є. А так, до цього креслення нема ніяких в мене замічань. Наступні студенти, оці всі контакти повинні підписати. По черзі один, два, три, чотири, п'ять, нумерація, щоб щоб чітко ми по схемі подивились, такий-то контакт, то-то, то-то, то-то. Там, наприклад, перевірка е, короткого замикання, перевірка напруги і так далі на такі-то, такі-то контакти. <clears throat> Записання. Е, значить, не бачив самої пояснювальної записки. Сподіваюсь, вона буде на черзі. Креслення прекрасне. Дякую за увагу.